Навчання може приносити фінансову винагороду. Знання – це є завжди монетизація в результаті. Монетизація в результаті. Монетизація в результаті. Ми, як фонд, готові надати певні можливості для підлітків. Певні можливості для підлітків. Створюємо таку програму «Моя перша стипендія» і запрошуємо дев'ятикласників приєднуватись, піти, пройти якусь співбесіду, потрапити на якесь навчання і отримувати за це 1000 гривень в місяць. Це круто. Це круто. 1000 гривень в місяць. За те, що вона проактивна, за те, що вона хоче навчатися, хоче нових можливостей, що вона їх шукає. Це круто. Існує з 2016 року. Це є коло людей, коло підлітків, які знаються між собою, тому що вони є стипендіати. Вони є стипендіати. 175 стрийських підлітків. Вони є стипендіати. В них є щось, що їх єднає. 175 стрийських підлітків. Ти йдеш сьогодні на фонд. Ти йдеш сьогодні на фонд. Нема дерева, де ростуть гроші. Гроші треба заробити.